Колеги, вітаю вас на каналі Часник Чернігів. 22 липня. Закінчуємо уборку часнику збором повітряної бульбочки. На даний час вона повністю достигла. Ось так вона повинна виглядати повністю достиглою. Розмір однозубки гарний, десь 6, середній 6 мм. Це дуже гарний результат. Я говорив у попередніх відео, що якщо ви хочете розвести сорт або оновити, то відбирайте найкращі головки, висаджуйте і на них залишайте стрілки. Не потрібно залишати стрілки на дрібноті, бо буде така у вас і бульбочка, і такий часник. Ось який гарний. Значить, будемо зрізати його десь сантиметрів, залишимо частину стрілки сантиметрів 30. І в такому стані будемо сушити, скоріш за все, або під навісом, або на горищі, але не близько до покрівлі. Ось у таких ось мішках, щоб вона не просипалась. Або можете просто розстилати, на щось розіслати і хай сохне. Після того, як ми виламаємо, ми викопаємо часник. Він, в принципі, його можна і садити, і їсти. Тобто на вживання він буде мати більш такий вже нетоварний вид. Ну, це вже ваше рішення. В принципі, головка там трішки ослаблена, вона буде менша, ніж, наприклад, той, що був без стрілки. Тут уже вирішувати вам. Якщо цінний сорт, то можете його посадити. Якщо звичайний, то, будь ласка, можете продати його на їжу, тобто без питань. Ось такий вигляд і такий врожай у нас однозубки. Оце вона повністю, можливо, можна було вже, бачите, вже починає трішки губитись. Днів так 3 назад. Але йшли дощі і трішки затягнули. Ну, зараз ми будемо обережно їх зривати. Ну, це вже от, ну, повністю. Це вже більше тримати вже не просто не то, що не ну, вже просто не варто. Ось такий вигляд дозрівшої однозубки. Всім гарних врожаїв і до скорої зустрічі.